Мешканці житлового масиву Червоний хутір провели зібрання, на яке були запрошені представники влади. Люди вже втомилися від проблем, які у них розпочалися з 2002 року, коли червоний хутір винесли за межі Одеси. Ми між до землею, ми всім, ніхто нами не хоче займатися ні в чому, нігде. ні где пенсіоном, ні дітей. Сзади. Хто намі поінтісувалася, куди дітей як ми будемо відправляти за почому ніхто не спрашиває, таким образом що люди платять по 5 тисяч мзду для того, щоб прибан. отправить, посадить. Полторы-две тысячи никто. А попробуйте лечь в, больник, в поликлинику. У вас только двойную плату возьмут, двойную, тройную, потому что, извините, на своих горожан не Ложитесь в областной на поселке Котовского. И ложитесь в Авидиополе. Как это решается вопрос? Где депутаты? Что вы решаете? Чему так сталось, оно зрозумело. Адже червоный хутер находится между землями места. Вот одна остановка с 32, одна остановка, оказывается, Авидиопольская. Это не дурдом? Значить, всі остановки трамвайної лінії 32 остановки від вокзалу і до чорного моря городські є, а тільки одна у Віньопальська. Чим керувалася Верховна Рада у 2002 році, коли змінювала майже міста Одеси, залишається таємницею. Але результат цього рішення люди відчувають досі. Протягом двох років люди навіть не знали, що вони вже не Одесити. цьому ми знали чисто случайно в 2004 році, коли вже каснулася вопрос про отримання паспортів нашим дітям школьникам і. И... Вообще вклеить фотографию, в общем, любые действия с паспортом. Оказывается, в 2004 году мы получили уже такое вот э, письмо. От председателя Тейровського селищної ради, щоб з нами в Київському районі в паспортному столі не проводили ніяких действий, не проводили. і всі питання, касающиеся паспорта, регистрации, прописки, вклейки паспорта, все це нужно будет їхати тільки в Віді. Та чи не головне це те, що людей позбавили конституційного права голосувати? Ми писали по поводу того, щоб нас допустили голосування. Всі відмовилися, як говорится, капля была в морі вже наш ответ, наш місцевих депутатів на то, щоб нас наші депутати нас не то що не рішають, щоб допустити вибором, вони вообще нічого не рішають прийняли метод меча топора і только іщуть моменти і можливості для того, щоб каким-то образом людей наказати, либо людей відвести від реальних наших событий. для того, аби голосувати стало можливим. Людям потрібно змінювати свою реєстрацію на відділ і це не просто змінити штамп у паспорті за собственне средства ми должны квартиру сня. Перевести в відополь зняв з реєстрації Одеському бюро інітарізації, і самі переводим їх туди перевести всі документи і заново пере, переприватизувати квартиру. А з'їжджати до Відіополя та назад 80 кілометрів, і це потрібно зробити неодноразово. І взагалі, якщо житло приватизовано, то навіщо його приватизовувати двічі? До речі, процедура не є безкоштовною. Але і ті, хто наважився на такий крок, мають теж чимало питань, знайти. Прописки нам ставлять заднім числом, і ніхто из юристів не може объяснить. у людей було чимало питань до депутатів районної ради, наприклад, медичне обслуговування. Аби потрапити на стаціонар до лікарні, треба викласти чималі кошти: чи їхати до обласної лікарні на селище Катовського, або їхати до Євідіополя. Схожа ситуація із дитячими садками. Надо було якусь суму грошей заплатити, щоб туди устроїти Або в черзі стоять. А стояти у черзі не потрапити у садок взагалі, адже червоний хутір – не територія міста, і таких проблем безліч. Люди вже втомилися від цього, адже місцева влада не намагається допомогти червоному хутору у вирішенні цих проблем. Заступник селищного голови одразу знайшов просте рішення, як людям потрапити на вибори. Я вважаю, що тут чисто індивідуальний питання – звернутися до київську адміністрації, Є там відділ по регістрації виборців, щоб їхні в списки виборців є і там відсутні. раду Анатолій дав, але чи він впевнений, що це допоможе? Чи не місцева влада мала б допомогти цілому житловому масиву у вирішенні питань? Напевне, у селищній раді так не вважають, адже заступник голови взагалі назвав це зібрання нелегітимним. Мовляв, тут зібралося мало людей. Та й порядок денний не той, що він бачив, але незважаючи на це, резолюцію зібрання спрямовано до вищих державних інстанцій. Можливо, там звернуть увагу на порушення конституційних прав мешканців Червоного хутору. Вадим Тютюкін Євген Вайтенко, телекомпанія Крук.